Добрий день, малята! Чи милуєтеся ви красою природи? Так, а чому? Яка в нас зараз пора року? Так, зараз красуня осінь хазяйнує у природі. Вона активно починає застосовувати всюди свої найулюбленіші кольори – жовтий, оранжевий, багряний, червоний. Але і зелений колір ми поки що спостерігаємо. Осінь пензлика взяла, малювати почала. В білокурої берізки золотила довгі кіски. Став багряним колір чуба мудрого дідуся дуба. Дві сестрички, дві осички стали жовті, мов лисички, а довкруг, довкруг травиця тихо-тихо золотиться. Щороку осінь дарує нам величезну різноманітність фарб. Особливо яскравим стає листя дерев. Воно поступово облітає, вкриваючи землю килимом незвичайного кольору. Жодна дитина не пройде повз такої краси. Обов'язково побігає по листю, назбирає букет для мами або бабусі. Але цим листячком можна продовжити життя в аплікації. Сьогодні я пропоную виконати аплікацію «Килимок» із листочків. Для цього нам знадобиться аркуш паперу або картону, листочки будь-якої форми, кольору, розміру, все на ваш розсуд, клей, пензлик та серветка. Спочатку викладіть листочки на папір, створюючи візерунок килимка. Потім наклеїмо листочки. Працюйте охайно. Ось такий килимок вийшов у мене. А ви можете створити свій килимок. Проявляйте творчість та фантазію. Впевнена, що у вас все вийде якнайкраще. До наступних зустрічей!